Про загрози, і мені от згадалася інформація знов про ЗАЕС. Давайте подивимось кілька карт. Вибір, сила, пустота, боротьба. І знов дев'ятка мечів з дияволом. Ну, недобра карта. Там відбуваються якісь такі процеси на рівні реально пола, поламок, які вони не можуть відремонтувати. Ну, звичайно, бо для того, щоб щось відремонтувати, треба мати якісь мозги, і якісь знання, і якийсь розум. Там цим навіть і не пахне. І вони от таке враження, як дотягнуть до останнього, а потім, може, нереально скажуть, ну і забирайте собі Т З С, розумієте, в якому стані. Як уповільнена бомба, мені не подобається це.
Я думаю, так і буде.
Мені не подобається це. І потім, ну і забирайте. І такі, знаєте, як типу, ну і йдіть собі в Є С, ну і забирайте собі ЗАЕС, знаєте, типу, вже велика поступка. Нехай США приходить і там контролює разом з Україною. Чесно, карта недобра. І оце от, що люди пишуть, що там якісь відосики, щось недобре. Тут вогонь. От ми, ми говоримо про загрози. А тут ми ж недавно знову говорили про ЗАЕС, і тоді була карта недобра, і знову карта недобра. Ну, тобто ми говоримо про загрози. От де і варто звернути таку особливу увагу і світу передусім. От ми кажемо, а що ще може таке статися? От є ще одна загроза, я, ця, е, е, Боже, радіаційна.
Ядерна, да.
Ще одна загроза, яка через дурнів може бути, ну це, це мені не подобається те, що я бачу тут. Відміняємо то все, але просто мені карта не подобається. І воно таке, знаєте, воно ніби тут, ніби нічого, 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 так ніби, а потім раз, і воно таке різко, тут вогонь, тут мечі. Фух. То от куди треба дивитися.
Бачите, їх просто г- геть потрібно гнати скрізь. Вони вже Донецьк нам починили, що там люди без води, без всього. Вони вже шахти всі позатоплювали. Ну,
Це куди не прийде, це, розумієте, отак от. Ну, у нас кажуть, руки зі сраки, а то навіть не зі сраки, я навіть не знаю, звідки там ті, е, ті, ті руки, <laughs> розумієте?
там срака без рук.
Там ні рук, ні сраки, там ні, ні мозгів, ну нічого, ноль. Пустота, чорнота, і де воно не приходить, одне, все реально йде в крах і в пустоту. Ну, ну, ну це парадокс. Ну ви хоч щось нормальне зробили там, де ви прийшли? Ні.